Голова правління е, по Зестафонській вісім міста Запоріжжя. Е, Зібрались тут для того, щоб е, звернули на нас увагу, е, тому що у нас пройшла трагедія дев'ятого числа е, жовтня двадцять другого року. І е, у нас є погибші люди, які е, і є е, обща трагедія, це те, що розрушений дім. Е, Хочемо звернутися до місцевої влади е, та до руководства страни, та щоб звернули на нашу увагу та на наші проблеми.
Ця трагедія, яка відбулась дев'ятого жовтня двадцять другого року, зруйнувала життя людей.
Угу.
І вона поділила життя людей по, по цьому будинку на до, на до і після. І після е, наша місцева влада не, ніяким чином не допомагає. Люди втратили житло, люди втратили майно, люди втратили спогади, бо всі речі, які в них були, ви можете подивитися, вони не збереглись, не збереглись документи, нічого. Но саме страшне, що зробилось, це люди, які погиб, е, загинули. І їх вже нічого не поверне. Но ми сподівалися, що місцева влада зверне на нас увагу і буде нам опорою, як от у Дніпрі. Люди згуртувались, люди допомагали. Місцева влада в перших рядах була біля будинку, біля людей. А наша влада, він, Куртнев прийшов, сфотографувався і пішов на сороковий, на сороковий день. Тільки він прийшов і щось тут пообіцяв. Люди отримали е, В П О, і то вони його від, е, отримали після самого настояння людей. Це була не ініціатива влади, а це люди, які от тут проживають. Людям не надали ні матеріальної, ні емоційної, ніякої взагалі підтримки, ні юридичної, бо у людей дуже багато людей по е, документі, по втратили документи.
Втратили.
Нічого від місцевої влади не було. От сьогодні у нас двадцять другого січня двадцять третього року, чотири місяці. У нас немає ніяких офіційних даних по кількості загиблих людей, поранених. У нас є мешканці, тест Д Н К досі не зробили. Це не тільки це емоційне знущання з людей. Люди вже настільки втомлені всім, до, до деяких спочатку вони емоційно на це реагували, деякі навпаки тримались. Пройшло чотири місяці, людей зараз тільки починають розуміти, що взагалі происходить і що вони просто кинуті на призволяще. Людям немає ніякої компенсації, ні за виїм житла. Тут навіть за вивоз сміття людям до сих пір присилають платежі. І Куди? Навіть в цьому, це там копійки, люди, ну, влада не може розібратись. Ми звертаємось і просимо помочі, допомоги. Хоч просто зверніть увагу на людей, які отут стоять. Ми, мешканці міста Запоріжжя, вулиця Зестафонська, вісім, звертаємось до всіх небайдужих людей, щ- щоб нам допомогли в нашому горі. Тому що місцева влада на нас не звертає ніякої уваги. І ми сподіваємось на приклад Дніпра, що нас почують і допоможуть.
Так, з моменту трагедії минуло вже чотири місяці. За ці чотири місяці наша влада бездіє, не звертає уваги жодним чином на проблеми людей. Навіть статус внутрішньопереміщених осіб люди отримали після, після розголосу та з ініціативи самих мешканців. Люди оббивали всі кабінети, але отримували негативні результати і нам пропонували виїхати взагалі в іншу область.
З моменту трагедії жодних, е, жодної допомоги від місцевої влади не було. Навіть статус В П О, який е, мешканці даного будинку е, намагалися отримати, це була е, їх іні- ініціатива, але жодної виплати до цього часу не здійснювалось. Та деякі люди даного будинку зруйнованого, зруйнованого е, проживали то у школі, то у дитсадку, то е, були як біженці, переїжджали з з одного місця до іншого. Ніякої допомоги від Куртєва Анатолія не надавалося, е, ніяких компенсацій, ніяких обіцянь. Е, На прикладі наших сусідів з міста Дніпра ми вирішили записати це від- відео, звернути увагу на наші проблеми, на проблеми мешканців, які, е, які м, лишилися без житла. Е, Багато людей е, втратили своїх рідних та близьких, і їх, їм ніякої допомоги не було, навіть психологічної. Е, Також е, ми е, сподіваємося на реакцію від е, нашого президента е, Зеленського Володимира, Володимира Олександровича, що він зверне увагу на проблеми е, людей цього будинку багатостраждального. Та ми сподіваємося, що до цієї проблеми, до трагедії, яка відбулася дев'ятого жовтня, е, звернув на цю трагедію зверне увагу наш верховнокомандуючий Зеленський Володимир Олександрович, і до нього дійде, дійдуть якісь наші, наші прохання, е, тому що люди будуть звертатися у всі можливі заходи та намагатися вирішити цю проблему, е, пол- е, щоб отримати хоч якусь компенсацію. Ні, хоч якусь неправильно, блін.
Щоб отримати компенсацію е, хоча б за житло, тому що близьких не повернеш, це вже неможливо, на жаль. Але якусь компенсацію люди повинні отримати, я- так, як- е, так як всі ми, мешканці України, м- мешканці міста Запоріжжя, і ми не хочемо, щоб е, нас покинули на призволяще.
Пане президенте, пане Куртєв, пане Старух, я щиро сподіваюся, що крики про допомогу моїх клієнтів, осіб, які втратили житло по Зестафонській вісім, будуть почуті. Я маю надію, що незабаром особи, які втратили своє житло, отримають гідну компенсацію, співмірну розміру матеріальної та моральної шкоди, яка була ним завдана. На жаль, всіх цих людей об'єднує одна трагедія. Вони тут втратили своїх рідних та близьких. Вони тут втратили свої, своє найцінніше, своє здоров'я, свою пам'ять. Тут знаходяться їхні найцінніші речі. Це фотографії, які ніколи ніхто не відновить їм. Я прошу місцеву владу зробити елементарні речі, які в їхніх силах. Я прошу виділити компенсацію, аби вказані особи могли придбати житло і забути про події дев'ятого жовтня двадцять другого року як про страшний сон. Я впевнена, що місцева влада не залишить своїх містян у такій ситуації, оскільки місто Запоріжжя було тривалий час, є і, я сподіваюся, буде міцною фортецею захисту для багатьох, хто сюди евакуювався. Тому місцева влада, будь ласка, не забувайте про своїх містян, які також потребують допомоги. Пане президенте, я прошу вас поставити на особистий контроль вказане питання, виділення компенсації вказаним особам. Для цього створити робочу групу і виконати всі необхідні дії в межах наданих законом повноважень для того, аби ці особи отримали компенсацію. Дякую за увагу. Слава Україні!
Я хочу домой, отремонтируйте нам квартиру, чтобы мы были с родителями и играли с игрушками.
А где ты сейчас живешь?
В Запорожье.
А где именно?
Дома.
Ну, снимаете временно, да?